Налаштував?
Ну що, здравствуйте, красуні.
Вас уже стало менше?
Да.
Що сталося?
Де-то годину назад забрали нашу колегу, сусідку Проценко Тетяна Миколаївна.
А як, як, як її звати? Проценко, да?
Да.
Що, совсем, що в честь сознання потеряла?
Ні, вона вже, їй почали трусити, ми вже боялися, щоб вона знову втратила свідомість, тому що Олександр Володимирович, вона тоді почорніла, очі під лоб підпустила і труп був.
Да.
Ну, в неї істощення, мабуть, таке
Розумієте, вона, да, сказали, сильне
Вона
конкретне.
істощення.
худесенька, в неї тільки одні очі вже світилися тільки.
Да, конкретне істощення в неї вже.
Сказали, сильне істощення. Ну, щось видно від серця давали, бо ліки сердечні багато.
А в яку лікарню її забрали?
Ми не знаємо, вони не сказали, вона сказала, перетелефонує нам.
А, ну, до...
Це жінка капнуть капельниці їй.
Ну, вона при свідомості була, розумієте.
Без свідомості була?
При свідомості, при, да, ми побоялися.
А, при свідомості.
Адміністрація президента.
Угу.
Люди голодують вже в який день?
Сьомий.
Сьомий день, тому що їх викинули з гуртожитку і
Тобто на одній, на одній воді.
Да.
зруйнували його. От ми були свідками першого.
Бо той гуртожиток, в якому вони живуть, дуже заважає. Око покладено Миронівського інтереси Миронівського хлібопродукту, власником якого є перший заступник голови адміністрації президента пан Косюк, е, який, до речі, курірує начебто питання забезпечення АТО від адміністрації президента, але судячи по тому, що пишуть бійці АТО, що нічого там нема, і я розумію, пану Косюку нема часу на забезпечення бійців АТО всім необхідним, тому що він зайнятий вирішенням бізнес-інтересів Миронівського хлібопродукту. Розчистити земельні ділянки, викинути людей на вулицю, де в нього плани у Миронівського хлібопродукту. Як озвучив недавно, буквально на днях, депутат Київської міської ради Бондаренко, велике, дуже велике і багато часу у пана Косюка входить на те, що йому зараз поза чергою мають відшкодувати півмільярда гривень П Д В, ну, Миронівського хлібопродукту, власником якого він є. І, напевно, <clears throat> зароблянням грошей і вирішенням бізнес-питань Миронівського хлібопродукту у пана Косюка забирають практично весь час. Саме тому бійці АТО не забезпечені всім необхідним просто ніколи. Косюк дуже зайнятий.
Угу.
Ну, доля Косюка — це одне, а от доля жіночок, які вже сьомий день голодують.
Ну, а вони є наслідком, жертвою цього, тому що е-
Розумієте, люди нас просто ігнорують.
той гуртожиток, він, я говорю, там рядом знаходиться Миронівський хлібопродукт, там бізнес-інтереси тієї земельної ділянки, там не стільки той гуртожиток, кому там нужен, там бізнес земельна ділянка. То коли ще ми судилися в десятому, в дев'ятому році, то представник номінального чисто власника, там така фірма «Фенікс», все время нам скидив і вимагав, щоб ми швидше, люди швидше виїхали в бомжі на вулицю, тому що у нього договір з Миронівським хлібопродуктом, і він типа несе збитки, штрафні санкції, тому що він не може виконати договір між Миронівським хлібопродуктом. Ну, ми розуміємо, що да, взяли фірму прокладку «Фенікс», на яку оформили цей е, гуртожиток, але насправді це інтерес, бізнес-інтерес Миронівського хлібопродукту. Я не можу уявити, що у нас є рішення, згідно якого судове, яке набрало законної сили Верховним судом, згідно якого цих людей мали не на вулицю в бомжі викинути. Згідно рішення суду, пройшло всі інстанції, включаючи Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних і кримінальних справ, згідно рішення цього суду, цих людей мали переселити з гуртожитку на, на Заболотного сто тридцять два в інший, на проспекті сорокаріччя жовтня сто один. Там навіть в рішенні суду розписано кімнати, кого куди все. О, але виявилось так, що там вільних кімнат насправді немає. Згідно статті сімдесят три і сімдесят вісім закону про виконавче провадження, виконавча служба в таких випадках не може людей виселяти, викидати на вулицю. Вона повинна отримати підтвердження забезпечення наявності там вільного, вільних кімнат, тому що по рішенню суду, ще раз повторюю, не на вулицю, а в інше житло. І тільки після цього з повідомленням і обов'язково з їхньою участю їх мали взяти і переселити, перевести в інший гуртожиток в ті кімнати, які встановлені чітко визначені рішенням суду. О, але так як немає, Косюку, видно, припекло, а і розуміючи, що тепер він в шоколаді, тобто може витворяти, що хоче, то і в той час, двадцять дев'ятого липня, коли люди знаходилися, а?
Почекайте, Олександр. Пане Медведєв, а можна вам попросити, щоб ви передали пану Косюку, що тут люди сьомий день уже голодують? Тобто одна, п'ють лише одну воду.
Яких він на вулицю викинув. Бо Миронівський хлібопродукт, це хорошо, але треба ж совість мати.
Одну сьогодні, от одну вже забрала швидка. Ви можете якось передати йому? Особисто, дуже дякую.
Другу забрали родичі, тому що в неї
Медведєв, політик.
Медведєв, в неї проблеми виникли з серцем. Раз ми, ну, таблетками її відкачали, а вже другий раз не стали ризикувати, тому.
Я вибачаюсь, я вже закінчу, не доказав.
Так.
двадцять дев'ятого липня, коли вони днем всі були на роботі, нікого не було, а діти якраз канікули там роз'їхались по лагерях, що зробили? Без повідомлення, всупереч закону про виконавче провадження.
А ви впевнені, що це була виконавча служба?
Не знаємо. Е, я не впевнений, що це була виконавча служба, але що я думаю, е, їм позвонили сусіди і розказувалися з сусідніх будинків, що була міліція. То я так припускаю, що, мабуть, виконавча служба була, тому що якби просто бандити, то міліція б там би, ну, хоча зараз і при бандитах може міліція.
Ні, ну а що ж міліція тоді...
О.
Де їхні речі, якщо була міліція?
До сих пор не знають. Коротше, речі вкрали, десь вивезли в невідомому напрямку, де вони до сих пор не знаємо. А е, їх кімнати просто зруйнували ломами і
Та я ось бачу, ось дивися,
Ось, да,
молотами.
з фоткою.
фото. Ми ж були тоді, приїхали в перший вечір, і я пам'ятаю, що зруйнований гуртожиток,
Да. Да. І з двадцять дев'ятого липня ці люди, це не алкаші, не наркомани, це соціально адаптовані люди, все життя пропрацювали, да, з дітьми, в деяких, он Василівни там діти й внуки родили, з іншого житла немає.
які були прописані там.
І, коротше, через алчність таких, як Косюк і Косюка, ці люди з двадцять дев'ятого липня бомжі.
Вам нема де жити, тобто...
Всупереч рішенню суду.
Немає.
У них немає іншого житла.
А от телеканали, от тут адміністрація президента, сьомий день і телеканали хоча б один сюжет випустили з вами?
Знаєте, не один. Ті, ідуть усі журналісти туди із е, фотоапаратами. Ніхто не підійде і не подивиться в цю сторону. Наскільки зараз я поражаюся, який у нас зараз черствий народ. Такий черствий народ.
Значить, хтось виходив тут, але не представився з адміністрації президента, знаєте, що сказав? Їдьте туди з Києва, откуда приїхали. Вибачте, Василівна тридцять років з лишнім молодою, сорок, дівочкою приїхала після П Т У.
Сорок.
Все життя тут прожили. З ньому і неї цей гуртожитку народились діти. У неї внуки в цьому гуртожитку. В неї немає іншого житла. Куди вона вернеться? Та й хати вже нема, де вона сорок років назад виїхала. І що? Вона законно отримала по ордеру житло. Це підтвердив суд. Тобто законність її проживання підтвердив суд. Суд встановив переселити в інше, надати кімнати, встановив кімнати, все. Суд не встановив на вулицю викидати, але Косюку припекло. Миронівський хлібопродукт альфа й омега.
Добре, які ваші от сьогодні сьомий день? Е, Я чув, що коли ви зустрічались з Косюком, він вам обіцяв, що до середи вирішить це питання. Е, Сьогодні у нас понеділок, завтра вівторок. Ви вважаєте, ви протримаєтеся ще?
Ну, ми вважаємо, що ми протримаємося.
А в них виходу іншого нема. Їм що ночувати отам, що...
Ні, ночувати це одне, а голодувати я просто...
Протримаємося, протримаємося.
Протримаємо.
В нас залишилось двоє, але ми протримаємося.
Ну, а як вони будуть жити? Вони тоді весь час будуть голодувати, бо їх ви бомжі, їх зробили штучно бомжами.
Якщо ми зараз не вирішимо, завтра за нас просто забудуть.
Це бомжі сьогодні, в них нема житла.
І ніхто взагалі не зглянеться на нас.
Ще раз, в цій країні нема закону і правосуддя, є рішення суду. Це не то, що там хтось рішив там чи що. Рішення суду чітко вказано, переселити на сорокаріччя сто один. Навіть вказані в додаткове було рішення, вказані кімнати. Все написано. Згідно статті сто двадцять восьмої, сто двадцять дев'ятої Житлового кодексу їм повинні видати ордера. Тому що по Житловому кодексу ордер є єдина підстава. На підставі рішення суду видати ордера, переселити з належним дотриманням санітарних вимог ці кімнати, зареєструвати, щоб люди мали всі права. Пофіг. Я розумію, що там кімнат, виявляється, тих нема. Вони заселені іншими людьми, яких там в свій час поселили. Їх же теж на вулицю не викинеш так просто. Вони теж там, як говориться, прописані, все це абсурд. О, але значить, значить, треба було або інакше вирішувати ці питання, або все. Ну, ну не можна людей викинути на вулицю в бомжі.
І ордера не хочуть видавати, чи не можуть видавати, чи взагалі
Та вони не хочуть нічого.
Так, а, а в перший день ви протестували всередині за парканом адміністрації президента.
не... Ми ж не...
А як сталося, що ви тут?
Пані Ірина Луценко, можете передати пану Косюку, заступнику голови адміністрації президента, що тут сім днів уже голодують люди. Вони п'ють лише одну воду. Сьогодні ось забрали ще одну людину, швидка забрала.
Добре. Але то треба було по дорозі туди мені говорити.
Ну, якось у вас же є можливість.
Добре, я буду завтра, я передам.
Передайте, будь ласка.
Ну,
Він,
Обов'язково.
передайте, що Миронівський хлібопродукт, звісно, це важливо, але треба іноді не тільки
Добре.
це...
вирішувати, йти на державну службу, щоб вирішувати бізнес-інтереси свого бізнесу.
Що заступник голови адміністрації в посадові обов'язки не входить вирішення використання службових обов'язків для вирішення інтересів Миронівського хлібопродукту. Бо там Миронівський, все знаю
Добре, ви це знаєте напевно, так?
Він адвокат, він представник цих же.
напевно, да. Бо там раді, рядом Миронівський хлібопродукт офіс.
Це він хоче забрати.
Добре, добре.
Ну.
Да, і там,
Я почула вас,
У людей нема де
будь ласка.
я почула, добре.
жити, вони допоможіть якось.
Да.
Добре, я передам.
Дякуємо. Бо він вже тут ом- оминає, він вже сюди не проходить, він з іншої сторони заїжджає.
Виходів багато. Добре,
Да, да, на жаль.
Добре, дуже
я передам.
Дуже дякуємо.
дякуємо. Хто тут ще заходив із депутатів? Отак, передавайте кожному депутату. Е, нехай якось передає цьому Косюку чорні мітки чи як, я не знаю. Це дружина Луценка.
Ігоря.
Ні, Юрія.
А, Юрія.
Ми її не знали, я трошки.
Це нардепша вона, бачиш?
Та ви розумієте, нам, нам досить було, що він ходив.
Оце, дівчата, щоб його так, як Вова ловили, вже б, мабуть, давно щось порішали.
Але зараз після нашого його спілкування він же ж не ходить.
Дивіться, як він. Ну так як він, хапайте їх.
А ми ж не знаємо, що вона така, вона очки оділа.
Це пішов.
Я, правда, їх, чесно говоря, їх теж практично нікого не знаю.
Ні, а хоч і без очків. Я їх Олександр Володимирович, ми сім років
Все, в мене
Ну
без світла, без
закінчилась
хоча б когось
газу,
батарея, я поїхав.
кого знаєте.
без води, ми їх мали.